Всім привіт! З вами Пікачу345. Це є нове відео на мій канал. Разу по тій грі. Це така гра, там, де можна якби собою бути. Монстрами, коротше. І всім типу того. І це навіть такі навіть тільки навіть коштують якихось діамантів. Та тут можна бути вон собою, я, до речі, маю. Бараном тим. Тун-тун-тун сахуром. Оленем то навіть можна бути, навіть тим самим недавнім новим монстром. Кажаном, тобто. Ну, я буду собою. Я вам, коротше, зроблю типу обзору. І буду перетворюватися. Ну, сама. Ну, сори. Так ви йдете загрузка. І там, це уваги, ну, бо це просто мод версія 99 ночей. Тут навіть не додали наче приручення тварин. А тут можна максимум тільки лише рибачити. І все. Во. Зараз покажу дещо. Воно. Во. Во. Ви бачите, хто я. А отак я буду атакувати. І та трохи поганий звук. Тепер можна її подобувати. І та, не так знати, що тут англійську, просто в мене тут переклад не працює. Одразу буду поповнювати і, може, думаю, на тому відео врятую першу дитину. Хоча б тільки лише першу. Я трохи не розумію. Новий рівень. І та тут теж немає теж звуків, теж таких, тільки є в тій оригінальній версії. Ну, що такого? Во, вже другий рівень. Чи там перший, не пам'ятаю який. Хіба це другий? Того був перший. Я вам не показувала, що як. Правда, за ту сову літати не можна, в чому мінус. Я хотіла б, правда, би політати десь дуже високо. Я не розумію, чому тут щось не те. Я це все складаю тут, я це тут складаю.
А тільки просто мені так тільки висвітлюється. Може, просто не прогрузилось, не знаю. Так, тут ви можете знайти теж одразу теж червоні і скрині, як ви бачите. Я навіть не знаю, чи мені взагалі щось випадить. Ну-ка, і що? Угу. Г-17. Я ж не розбираюсь в таких пушках. G17. Ну, я не розумію, навіщо вона мені. Ну я всіх і так буду кікати з однієї тички. За сову. Я не знаю, і як мені придумати ту назву, але думаю, ну, за сову. Просто 99 ночей у лісі за сову. Вже перша ніч приближається. І тут також приходить олень. Це логічно, бо ж кожна гра 99 ночей в лісі на тому оленю залежить. Тому що олень. І та тут теж деяке теж те секретно, що тут можуть сова заспавнитись на другій ночі, а баранчик на третій ночі. Я ще можу, до речі, компас крафтити, реально. О! Добрий мішок. О, якраз буде. Ні. Ось і сам олень. Во, отам його очі ті світяться. Чекай. Я тут зроблю. Понял, ніби є якийсь скраб. Я щось не зрозуміла. Що з цією каткою не те? Вона, в принципі, зараз може теж і перезайти. Я, в принципі, буду виходити з цієї катки і перезупиню запис відео. І зайду в нову катку, бо та трохи якась з лагами. Хоча ще щось та. Хоча що ще та ждати та від цієї пробної версії? Як не як. Добре, ну то я зараз вернусь до вас. Це я вже тут. Одразу створюю гру. Ну, як катку, щоб вдасться, звісно ж. На одну. Я буду тут та сама.
Оце от триває та загрузка. Це якщо 99 ночей в лісі Infinity. Якось так це називається. Така катка буде, надіюсь, що нормально і все там прогрузиться. І та теж така теж трохи дивна теж продовження цієї загрузки. Якось в оригіналі трохи краще. Я так грала, то ви оригіналі, то я навіть маю навіть відео. А чо? А як я пролетіла? Звідти там добре. Одразу це написано Egypt Class Owl. Ну, тобто маю вдягнутий клас сова. Я хочу одразу на мапу. На мапку хочу одразу. Як костер. О. Мапа. Так, карту поставлю от тут. О. І так, я трохи не розумію, чи я тут одна? А, ну та, ну ще ж не видно, ну бо ще вогонь ще не розведений. Та я вам хочу ще дещо, я вам хотіла дещо ще показати, то я вам покажу недовго. Я тут теж трохи теж лаги теж є. Ось тут теж вугілля знайти. І то точно, бо. Я навіть одне з вугіль. Вугіль може бути хіба десь 2-3. Одразу. Тепер можна подивитися. До речі, не одна. Ну, це я заходила одна. Тут якась містика. Може, це якийсь NPC. Або, до речі, тут навіть є і вудочки тільки лиш вудочки. І вже приручення до всіх тварин ще немає. Тут це ще тут ще не додавали. Це шкода, я б хотіла приручити там, не знаю, вовчика. В чому мінус цієї гри. Так, там два вовка. Transformation. Блін. Transformation. Добре. Во. Я хочу вам, до речі, показати. Так, де ті два вовка? Блін, вони розділилися. Ну, трохи поранив. Малий хитрий. Він навіть і не встиг навіть, щоб поранити. Кролик. Ну, казала стояти. Так, дуже дивно. Перевернулась. Одразу добуваю. Це треба заховати. Це вам не заважало. Тут що тут це на англійській мові. Тут по-нашому не як. До речі, а тут одразу світлячки. Дякую, що мені освітлюєте. Так, тут десь впало одне з брьовен. Скоро вогонь потухнеть.
Та блін, а я ще й в пастку попалась. Що за пастки дурні? Я спішу на поміч до костра свого. Так згублю. Добре, що він на першій ночі безпечний. Фух. І за нами не гониться. Так, що десь? Чекайте, що тут? Тут трохи страшний звук. Зразу тут дитину чути. І плач. Це ну, на першій ночі. Ну як, ну, на другому дню. Так я хотіла спочатку би поторгуватися, а мені нічого не випадає. О, я якраз там і свою сову на рятування дитини на повному її розкручу. Тут буде ще один такий дуже страшний звук. Ви якщо почуєте на записі відео, надіюсь, ви не перелякаєтеся. Бо я пару так разків перелякалась. Тобі не дам потухнути костер. А ти давай тікай звідси. Але мені тут то не треба. Не будете дивитися, як я тут розвиваюся. Я хочу вам показати в цій грі все. Я тут гру вже не вперше граю. Воно трохи страшних звуків. Надіюсь, що вам було чути. Що такі страшні звуки, я не розумію. Таких звуків в тій оригінальній версії нема. Ой. Так. Так. Так, треба посадити. Так більше прошу. Розраби цієї гри. Ну, не. Тобто такого навіть і не продумали. Воно просто один з тих звуків, який ви тільки що, власне, і почули. Один з тих звуків, ну він не є таким страшним. Я його вже не вперше чую, як не як. Краще я би барана би вибрала. Там вудочки що підсвітлюються. Ну там вудочки підсвітлюються. А де тут вовчик? Вот так. І так буде з кожним. Що я говорила?
Так буде з кожним. Мінус ще один вовк. Короче, вони би пішли всі би разом. Тут і так само теж анімації добування, там рубання. Садила деревце. Одразу ж. Каже, пелтрейдер вже прибув. Мені дасть вже знайти, щоб вугілля бажано. Ось одна, наприклад, червона скриня. Я голодна. Ти голодна, ну так це перекладається якось. Я не дам потухнути. Я не дам костру потухнути. Я це вже повторила, але ще раз повторю. Я костру не дам потухнути. Уа! Нефтяна бочка. Можу прокачати. Ось плюс. Так, цікаво, який вже рівень. Так, стій, кролик. Чому мені свої лапки не даєте, а? Я знову голодна. А навіщо я так роблю, якщо я можу ось так во? Це його з однієї тички вбити і все. Так, ну я нічого не перетворилася в сову. Чи я не на комп'ютері граю? Як ви бачите, я на телефоні граю. Так, розкопочки. Зараз піду. Ага, добре. Там в тій стороні є скриня. Так, ці бронжки треба буде підібрати по дорозі. Я тут можна знайти. А, воно тут прогружається. Ніч приближається. Ну, це флейти, бо, блін, така сама є подібна. Конструкція з флейтами. Так, вовчик. До кожного, хто є, буду бити. Хто на мене хоч раз то нападе, будуть хана. Ну що я й говорила, сова прокинулась. Ну, що тут це пролетіти, як я тут, як я вже на своїй базі. І ви ж ще не бачили шрама. Ну, баранчика. Того я знову голодна. Та морква мало восстанавливають.
Кажуть, це печера кажана. Чи далеко що нема ще цієї обновки з кажаном? Четвертий level вже. Непогано, непогано, непогано. Може, наступне відео буде по тій оригінальній грі. Во вона і во та красавиця і прилетіла. Вона скоро відчервоніє. Ну, чому вона червона? Во, відчервоніла. Привіт. І вона тут ще перо ще лишають. Але я тру. Що? Що тут було за баг? А ті баги спеціально є зроблені. Навіть не дають навіть нормально відпочити. Я не буду довго тумати, так що я піду на рятувати дитину. Ну, на наступну виключу біг. Ну, щоб так швидко не проголодатися. Я того не розумію. Неожиданно. Так. О, знайшла його. Кожного думку шарахають, блін. Я хочу тут дитину чисто, ну те ще врятувати. Мені треба дочекатися ранку. Щоб скрапу того подобувати, ну щоб собі скрафтити компас хоча би. Давай, проходь ніч. Давай. Ти я трохи не знаю, що це тут таке. О! Скоро пройде ніч. Ну, я можу скоро пройти. Так, одне деревце. Сюди в костер. О, нарешті. Звук тут є ще старий, ну тут навіть немає нічого новорічного навіть ще оновлення. <clears throat> Я виловила патрони. Я виловила каністру. Ще одні два патрони.
Сьогодні що виловити? Я не знаю, що вона виловила. Що це знову? Так, цікаві рибки, правда, я їх підібрати не можу. Чому? Але чому? Я цілу акулу виловила, добре. Акула лаклюнула. Можу трохи підкріпитись. Нормально. То тепер можна подивитись, де дитина. Добре. В ту сторону. Так, дощ почався. Не підходять момент, скажу. Не підходящий, не підходящий. Так. Добре, тут є. Показалось. Ось я тут бачу, що тут є. Такого нормального нема в грі оригінальній. А тут це бронз є. Намокли. Ну, ті, які я добуваю, то чому вони не мочаться? Добре, то краще нас знайдемо, бо мені треба за костер відповідати. І треба теж багато мати, ну, щоб скрафтити компас. І це мати вже відзначено. Так, тут компас заховався. Тут заховався компас. Так. А, ну реально, логічно. Зараз буде скрап. Ну і скрафтити. Значить, компас. Я маю дитину вже відзначено на компасі, це добре. Дуже добре. А на цю ніч пробудеться баран. Реально, це реально неправильно. Я хочу, щоб ви побачили всіх тут тих монстрів, ті, які наразі, можна сказати, є доступні. The Ram has woken up. Ну, то я і говорила. Ще одну. Я і говорила. Ранчика немає нікого.
Я голодна. Sorry, якщо що. І та це відео вже йде досить довго. О, давай ходи. Зараз добуду собі їжі. Що, блін? Да, баран пропав. Так, швиденько підкріпитися. Мені треба дитину тільки ще врятувати і все. Я скоро можу піти вже рятувати, тільки треба трохи їжі подобувати. Так я там собі добуду їжу. Тільки головне, що з голоду ж не померти. Давай ніч про. Стоп! А чо я томлю? Я ж можу це теж скрафтити. Так, ходи от сюди. Що тебе буду нати ти скільки ще часу? До кінця ночі. Трохи підкріплюсь часу до часу. Щоб не померти з голоду. Я думаю, на буду вже могла вже йти. Так, треба буде наготовити трансформацію в сову. Я голодна. Короче, кролик. Баран, а що ти тут забув? Тут забув. Я ж не виходила. Тут не тече. Це було недобре. Я якщо сова. Ось так я виглядаю. І я, власне, за неї піду і дитину рятувати. Де ти тут була? І там собі і подобуваю їжі. Тепер дитину треба там буде врятувати. Що, серйозно, що на час якось? Впадають. Вона дитину.
Так. Довго я її можу тут десь знайти. Мені вже знесли вже перший урон. Ось де ти, дитина. Так, вовчики, вовчики. Так, тут ще альфа. Давайте-ка всі на мене. Все. Ти не врятована. Перша. І тут, звичайно, скриня. Цікаво, що тут може випасти. Бандаж, але я не розумію, навіщо вони. По суті. Якщо вони і так тебе не захилять. Так, ходи-ка в мішочок. І пішли на базу. Підкріплюсь по дорозі. Кріплюся. І побігла. Тут в мене тут так костер. Тут в мене. Та я тебе побачу. Альфа-волк, не гоняйся за мною. Бо я не хочу тебе атакувати, хоча ти мене хіба заставиш. Я говорила, я тебе не хотіла, але ти мене заставив. Толчочки, туалети. Може, мені треба захилитись на швиденько біля костра. Я погнала. О, цистерна. Пліс. Побачу костер. Мене вже нападають. Ну, дитина. Мінус, мінус. Я її врятувала, якби. Я не робила за сову. Тепер буду з вами вже прощатися. Всім па-па, з вами була Піка445. Ставте лайк, підписуйтеся на мій канал. Я надіюсь, ну, що вам це відео зайде. Ну, я тут ще відіб'ю, що тільки рейд. Во, олень вже прибув, значить і культисти. Одразу зараз обох. Тут десь є ще один культист. Так, де ти тут та ще один культист? Видно, немає його, ну добре. Всім па-па. І щасливого нового року. Всім па.